сімнадцятьма мільйонами гектарів сільськогосподарських угідь США станом на дві тисячі двадцять другий рік володіли іноземні інвестори. Масове скуповування земель останніми роками викликає побоювання, оскільки такі країни, як Китай, отримують контроль над постачанням американського продовольства. Стів Ленс обговорив питання захисту американської землі з Брайаном Райзінгером, представником фермерської сім'ї в четвертому поколінні. Він також автор книги «Земля багата, гроші бідні».
Брайан Райзінгер, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Thank you so much for joining. Thanks for having me on. I appreciate it.
Дякую, що запросили.
Now, with the consolidation of farmland into fewer and fewer hands, there's a concern about foreign ownership.
Кількість людей, які володіють фермерськими землями, зменшується. Виникає побоювання з приводу скуповування земель іноземними інвесторами, такими як Китай.
What are some of the risks of allowing foreign adversaries such as China to gain more control over our nation's food supply, and how can we protect it from being acquired by foreign investors?
Вони можуть отримати більший контроль над продовольчими запасами нашої країни. Як ми можемо захистити наші землі від іноземних інвесторів?
This is a fundamental danger.
Це фундаментальна загроза.
Not only is the disappearance of our farms driving up the cost of our food and challenging the health of our food, but it is fundamentally putting in danger
Зникнення наших ферм не тільки підвищує вартість харчів і ставить під сумнів їхню якість, а й загрожує постачанню продовольства. А немає важливішої гарантії безпеки, ніж здатність країни прогодувати себе.
There's no more fundamental security than a country being able to feed itself.
Подумайте про таку кризу, як ковід, подумайте про війну, подумайте про погодні катаклізми, коли необхідно себе годувати.
Think about a crisis like COVID. Think about uh, war. Think about uncontrollable weather disasters.
Якщо ми втратимо контроль над постачанням продовольства, якщо воно потрапить під контроль іноземного супротивника, ми як нація опинимося в серйозній небезпеці.
Moments where we need to make sure we can feed ourselves. If we lose control of the food supply, and if it is under the control of a foreign adversary, we are in as grave danger as a nation can be.
Я можу з упевненістю сказати, що ніхто не змусить мого батька продати свої сільськогосподарські угіддя Китаю.
I can tell you that nobody's gonna walk up on my dad's porch and get him to sell his farmland to China.
Але в міру зменшення кількості власників землі з'явиться безліч компаній, яким необхідно буде захистити акціонерів, і вони можуть продати землю іноземним інвесторам, не маючи уявлення про небезпеки.
But as we get that land in fewer and fewer hands, there are a lot of companies that just have to protect shareholders. They might turn around and sell it to a foreign interest without having any real that keep it from being able to see who the actual end buyer is.
І ми не побачимо цього, не дізнаємося, хто став кінцевим покупцем, тому необхідно посилити контроль і підвищити прозорість.
So more oversight and more transparency is what's needed.
What do farmers want to see in this next administra- administration, and, and how can we protect the farmers, um, knowing um, and support them throughout, you know, knowing that there could be some tactical tariffs on the way that may temporarily uh, stall exports?
Чого очікують фермери від наступної адміністрації? Як ми можемо захистити фермерів, знаючи, що можуть бути введені тактичні мита і експорт тимчасово зупиниться?
Yeah. What farmers need overall is they need new opportunities for research and development.
Так, загалом фермерам потрібні нові можливості для підприємництва, досліджень і розробок, які внесуть інновації у сільське господарство.
They're gonna bring innovation into farming in a bigger way. They also need rules that allow us to make sure that we've got fair competition both domestically and internationally.
Їм також потрібні правила, що гарантують чесну конкуренцію на внутрішньому і міжнародному ринках.
Farmers are most strident supporters for getting tough on China.
Фермери одні з найзатятіших прихильників жорстких заходів щодо Китаю. Але якщо ситуація з митами зайде занадто далеко і переросте у реакцію у відповідь, мита у відповідь на мита, то американським фермерам стане важче продавати свої товари.
But the tariffs are a tool in that. If the tariff situation goes too far and ends up turning into a retaliatory situation where it becomes tariffs upon tariffs upon tariffs, what will happen is it will become harder for American farmers to sell their goods.
З нами був Брайан Райзінгер, автор книги «Земля багата, гроші бідні».
Brian Risinger, author of Land Rich, Cash Poor. Really appreciate you sharing uh, this remarkable story with us.
Дуже вдячний вам за те, що поділилися своїм баченням. Дуже дякую.
Thank you so much. I appreciate it.
Генеральний директор компанії Tesla Ілон Маск знаменитий як у США, так і в Китаї. Але китайська публіка дедалі більше цікавиться жінкою, яка його виховала.
seventy-six-year-old model Maye Musk has made a few trips to the communist country in the past year.
сімдесятишестирічна модель Мей Маск торік здійснила кілька поїздок до цієї комуністичної країни.
She's gained a massive following from the Chinese public, as many refer to her as a, quote, silver-haired influencer.
Вона здобула величезну кількість шанувальників серед китайської публіки, і багато хто називає її сивочолою впливовою жінкою.
Her memoir, titled A Woman Makes a Plan, became popular among working women in China.
Її мемуари під назвою «Жінка будує плани» стали популярними серед китаянок-підприємниць.
The tech giant's mother also has a huge business presence there.
Матір технологічного генія можна часто побачити в Китаї.
Besides appearing in commercials and on magazine covers, Maye Musk is currently a global brand ambassador for Chinese mattress firm A I S E Baobao.
Крім появи в рекламних роликах і на обкладинках журналів, Мей Маск також стала обличчям бренду китайської компанії ей ай сі і Baobao, що виробляє матраци.
Meanwhile, her son Elon Musk has earned himself a position in the upcoming Trump administration.
Водночас її син Ілон отримав місце в новій адміністрації Трампа.
The business magnate is slated to spearhead a new department aimed at reducing government inefficiency.
Мільярдер має очолити новий департамент із підвищення ефективності роботи уряду.
Despite tension between Washington and Beijing, his connection with China so far remains intact.
Попри напружені відносини між Вашингтоном і Пекіном, на ділових стосунках Маска з Китаєм це поки що ніяк не позначилося.
Tesla currently operates its largest manufacturing plant in Shanghai.
Найбільший завод Тесла нині розташований у Шанхаї.